Дорогі мої, я знову з вами. І зараз перед нами стоїть кусочок такого сервіза чудового. Колись давно, ще на початку мого колекціонування, у мене була така мрія зібрати такий сервіз. Подобався він мені, але не знаю, якось так складалися обставини. Ну, нічого я не придбала, нічого не прикупила. І так я згодом залишила цю ідею, можливо, просто відклала її надальше. Але нещодавно на каналі «Радощі життя» у Катюші Самойлової я побачила, як вона збирає цей сервіз. Ну і це вже було, мабуть, такою, знаєте, останньою крапкою. І я твердо вирішила, що я теж такий хочу сервіз. І, знаєте, ну, як починаєш мріяти, мрії збуваються. От мрії збуваються. Саме головне правильно мріяти. І відразу ж на її ж телеграм-каналі попадається мені отака цукорничка. <clears throat> Ціни такі помірні, можна сказати, ну, хороші ціни. І я її замовляю, цю цукорничку. Замовила, потім почала шукати на OLX, і там немає абсолютно нічого. І я подумала, що даремно я почала збирати цей сервіз, тому що нічого немає, я нічого не знаходжу і навряд чи я знайду. І тут же ж відразу, тут же ж на телеграм-каналі попадається мені ось такий заварничок. Ну, він як іде тут, як доливочний. Дивіться, там і сіточка, хоча ні, хоча не як доливочник, а якщо там є сіточка, значить заварник. Просто такий, він величенький. Він тут об'ємом десь на 0,8, здається мені, літра. Але цей заварничок ішов не з такою кришечкою, просто біленька кришечка була. Продавець повідомила, що кришечка не рідна. І я подумала, що в мене є отака кришечка ось, і я, мабуть, його куплю і кришечку цю сюди прилаштую. Але, бачите, різниця в тому, що тут вони абсолютно схожі і кольором, і так, і тут смужечка є золота ось, правда, тут потерта вона трішки, але єдине, що немає оцеї червоненької крапочки тут зверху. Ну, поки що буде так. Ну, замовила та й замовила, а більше нічого не попадається. І все-таки вірю в силу тяжіння, вірю в те, що предмети притягуються один до одного, якщо вони рідні, мабуть. І тут знову ж таки, мабуть, в телеграм-каналі «Радощі життя» я знаходжу ще деякі предмети. І, звичайно, радості моїй не було меж, тому що я розуміла хоч щось, але вже поки що сюди Тера порозтягує зараз. Зрозуміла, що недаремні мої старання, тому що вже хоч щось, та я і придбала до цього сервізу. І зараз будемо дивитися, що ж я придбала. У продавця було 4 предмети, але серед цих предметів був ще один отакий чайничок. Ну, мені два не потрібно, а виставлять, продавати, ну, можливо, ще комусь треба. І ще хтось собі придбає. Так, і... Ой. Ну, розпаковочка, вона і є розпаковочка. Процес не короткий, але приємний. Я дуже люблю такий процес. От. Ну, ніби все.
О, ніби все. І ось дивимося. Ось такий заварник. Червоне клеймо. Зараз трішки підніму. Червоне клеймо. Довбишський фарфоровий завод. Так. До нього отакий егоїст малесенький. Мені здається, що він тут грам на ну, 250. Це як максимум. Ось такий егоїст, чайничок. Також перший сорт, червоне клеймо. Так. Якось так, щоб було гарно видно. Далі маю цукорничку. Ну, на цукорничці тут клеймо синенького кольору, але воно затерте, його майже не видно. Але то мені не важливо. Цукорничка і дві чашечки. Хочу сказати, що в дуже гарному стані все, в дуже гарному. Лише на оцьому більшенькому, ну, трішки є потертості. Та хоча, в принципі, майже немає. Майже немає. Все в дуже гарному стані. Чашечки практично нові, також клеймо Довбиш. І ось це також. І ось уже в мене, ну, можна сказати, якщо б ще придбати два блюдця, і у мене вже, можна сказати, на двох склався такий сет. Дуже він мені подобається, дуже я рада йому, що я все-таки, ну, це Катюшка мені такий поштовх дала тим, що вона зібрала і показала. І так воно мене, <clears throat> ну, якось сколихнуло на те, щоб все-таки зібрати цей сервіз, тому що колись я дуже хотіла його зібрати. Ну, що я хочу сказати, якщо в когось є ще блюдця або чашечки до цього сервізу, мені ще треба 4 чашечки і 6 блюдець. То, будь ласка, пропонуйте, я буду дуже рада, заберу їх і Буду мати такий сервіз. Ну, все, що хотіла вам сьогодні показати, показала, розказала. І дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші коментарі, вподобайки, за те, що підписуєтеся, за те, що переглядаєте мої відео. Всім рада, всім дякую, всім бажаю гарного дня, міцного здоров'я і до зустрічі! Пока-пока!